Збройні сили України вдарили хаймарсами по дамбі Бєлгородського водосховища. Окупантів затопило у їхніх бліндажах. Про це, до речі, повідомляють самі ж росіяни. Що взагалі відбулось і як цей удар вплинув на ситуацію на фронті? А також чому Путін з Герасимовим раптом почали розповідати про якесь оточення Куп'янська, окупацію на 80% Вовчанська, Покровськ згадували. Давайте про все це далі по порядку. Будемо розбиратися в цьому випуску, але спершу, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, друзі, це дуже важливо, тим паче під таку тему. Тому часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. Отже, в чому справа? Справа в тому, що 25 жовтня російські засоби масової інформації в один голос заволали про те, що Збройні сили України обстріляли дамбу Бєлгородського водосховища. І от, за їхніми словами, три ракети з американських «Хаймарс» прилетіли по гідротехнічній споруді в тій самій Білгородській області. Сама дамба встояла, але отримала дуже серйозні пошкодження. Україна офіційно не підтверджувала цей удар, але треба сказати, що і не спростовувала, але російські телеграм-канали вже починають розганяти всю цю історію. Значить, давайте тепер розберемо, що це взагалі за водосховище. Дивіться, воно розташовано, ну, по-перше, в Білгородській області, по-друге, біля кордону з Україною, як ви розумієте. Сама дамба і водосховище не мають якогось стратегічного значення. Ось що треба розуміти. Ні для енергетики, ні для промисловості, ні для будь-чого іншого. Вода там помірно забруднена, тому її не використовують для пиття. Тобто це просто місце там для відпочинку місцевих. Тобто, якби дамба була критично важливою, росіяни б вже, як ви розумієте, почали волати про гуманітарну катастрофу і так далі, тому подібне. Але цього немає. Чому ж Збройні сили України могли вдарити по цій дамбі? За даними російських пабліків, після удару дамба почала пропускати воду. Рівень у водосховищі різко упав. За ніч вода відійшла від берега на метр, а за день, кажуть, вже на кілька метрів. І ось тут, друзі, далі починається найцікавіше. Чому? Все просто, тому що російські телеграм-канали почали масово писати про те, що через пошкодження дамби вода з водосховища ринула вниз по руслу річки Сіверський Донець. І що сталося? Правильно, бліндажі окупантів в районі села Графовка чи Графовка, я не знаю, Шебекінського округу повністю затопило. І це не ми тут вигадали, про це пишуть самі росіяни, що їхні бліндажі з військовими повністю затопила ця вода. До речі, треба сказати, що губернатор Білгородської, а ось, до речі, кадр звідти, з дамби безпосередньо, як вона скидає цю воду. І от губернатор Білгородської області Гладков, він підтвердив цю інформацію і написав, що вода підтопила 10 земельних ділянок у Шебекінському окрузі, а 16 жителів сіл, що нижче там дамби, довелося евакуювати. Зараз у них взагалі почалася ось ця програма з евакуації, тобто в найближчі години вони будуть евакуйовувати, ну, там, найближчі села.
Решта з тих, кого там не вдалося евакуювати, чи вони там не скористалися цією програмою, вони там поїхали до родичів. Але головне – це не просто підтоплення. Російські пабліки припускають, що Збройні сили спеціально вдарили по дамбі, щоб ускладнити логістику окупантів у прикордонні. І знаєте що, друзі? І це добряче спрацювало, тому що наші хлопці це фактично підтвердили. Я хочу вам сказати про те, що військові з 16-го армійського корпусу Збройних сил України також підтверджують всю цю історію. Вони кажуть, що вода з водосховища пішла у Сіверський Донець, і це серйозно вдарило по російських позиціях. Значить, бліндажі затоплені, логістика дуже й дуже ускладнена, а ворог нині лишився там без засобів, які прикривали їхні маневри. Коротше, як пишуть хлопці, вода пішла по хатах. Тепер давайте розберемо, чому наші військові згадують Вовчанськ, Куп'янський напрямок і так далі. Справа у тому, що командування Росії, як ви знаєте, славиться вмінням придумувати різні перемоги окупаційних військ Російської Федерації. На цей раз сьогодні, під час наради в одному із пунктів управління об'єднаного угруповання військ, начальник Генерального штабу Валерій Бухар-Герасимов розповідав Володимиру Путіну про нібито окупацію Вовчанська на 80% і оточення Збройних сил України на Куп'янському напрямку. Нагадую, все це знаходиться поблизу, тобто на кордоні. Але давайте скажемо тут вже далі конкретно. Значить, до фактів. По-перше, начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов чітко каже про те, а ось Путін на кадрах, який слухає там доповідь від Герасимова. Трегубов наш каже чітко про те, що жодного оточення в Куп'янську немає. Перше, бо Герасимов почав розповідати про якихось 5 тисяч потенційних полонених зі сторони Збройних сил України. Трегубов каже про те, що це все маячня. А росіяни намагаються прорватися через місто, це так, але наші тримають всю ситуацію під контролем. По-друге, от про Вовчанськ. Так, там справді гаряче. Росіяни скористалися тим, що річки Сіверський Донець і Вовча обміліли через посуху, і це так і є, і вони намагалися накопичувати резерви. Я вам більше того скажу, вони не просто намагалися накопичувати резерви, вони їх накопичували. І от після удару по дамбі вода пішла, як ви розумієте, назад, і їхні плани нормально так накрилися. Це не я вигадав, про це кажуть хлопці 16-ї. І от 16-го корпусу. І от вони ж пишуть про те, що російські підрозділи, які встигли переправитися через річку, тепер просто відрізані від основних сил. Деякі їхні батальйони, наприклад, там перший батальйон 82-ї МП, втратили майже всю боєздатність, пишуть наші хлопці. Тобто ворог зазнав величезних втрат, а ми ще і ускладнили їм зараз логістику ось таким маневром. Я хочу запитати, це точно, ну, той самий російський успіх, про який сьогодні вранці Герасимов розповідає Путіну? Ну от серйозно. Ніхто не каже насправді, що у нас там ситуація ідеальна і так далі. Це далеко не так, як ви розумієте, тому що у нас великі проблеми зараз є і на Куп'янському напрямку, і на Покровському. Я про це розповідав, робив вчора випуск про Покровськ, перегляньте обов'язково, але ми зараз говоримо про харківський там напрямок. Да? І от, ніхто не каже, що у нас там все гладко. Не так, у нас є реальні проблеми. Але дивіться, після цієї доповіді навіть самі російські воєнкори, вибачте, офігіли від того, що Герасимов сьогодні навалював Путіну зранку. Послухайте, що вони пишуть. «Взять под огневой контроль логистику не значит окружить». Про це пише російський військкор. Для интересующихся, противник может свой окруженный гарнизон снабжать по воздуху, даже если он есть. Дроны типа Яга, различные грузовые дроны могут обеспечивать боевиков ВСУ еще пару месяцев. Я цитую просто цю гниду. Нормального противодействия этому не наработано, пише він. Есть наработки у отдельных подразделений, но системной работы не ведется. Окружение как раньше, тут в лапках, не работает как раньше. Додавить то додавим, ну, це ми ще побачимо. Но поспешные доклады, к примеру, не дают возможности бить кабами по своим, так как вражеские позиции на карте закрашены своими карандашиками. Розумієте, про що, да? Тобто чуваки з Генштабу Росії перебільшують всю цю історію, сунуть старому діду Путіну, значить, мапи, вже зафарбовують в їхній колір, типу як захоплено, освобождено, як вони кажуть, насправді захоплено, що не відповідає дійсності. І цей військкор, тимчасово живий, каже про те, що це для нас може бути небезпечно, тому що, ну, по-перше, ми там діда накручуємо, а по-друге, історія в тому, що ми просто своїми кабами можемо нас же бити і скидати їх на наші позиції. От і все. До речі, сподіваємося, що так це все і буде. Але, ну, власне, що вони себе ж будуть гатити. Але, друзі, дивіться, насправді Куп'янськ – це ж окрема історія, тому що місто, як ви пам'ятаєте, було окуповано росіянами ще там на початку повномасштабного вторгнення, але у вересні 22-го наші його звільнили. І от з того часу росіяни постійно намагаються повернути контроль, але безуспішно. І от зараз вони заявляють про якесь там оточення, про захоплення переправ через річку Оскіл. У нас на лівому березі реальні проблеми, я це визнаю. Але ну не такі вже. Що кажуть наші хлопці? Командир 15-ї бригади з позивним «Цезар» розповів сьогодні, ну, принаймні сьогодні вийшов матеріал у британських журналістів The Telegraph, розповів, що ми тримаємо позиції, ми не втратили жодного метра. Росіяни перекидають маленькі групи піхоти, там по 2-3 людини, в ліси, щоб там збиратися в більші загони. Але ми їх бачимо і ми їх знищуємо. І от він каже про те, що через дрони пересуватися стало складно для обох сторін, але наші позиції на висотах дають перевагу, і ми бачимо ворога як на долоні. І Цезар повторює, значить, війна затягнулася, і після провалу нашого контрнаступу 2023 року стало ясно, що швидкої перемоги не буде. Але Куп'янськ – це ключовий логістичний вузол. Якщо ми його втратимо, це буде стратегічна поразка. Тож наші б'ються за кожен метр, і поки що ворог не може просунутися. Повторюю, ситуація там, друзі, складна, насправді, в Куп'янську, тому також не будемо вітати десь там в ілюзіях. Окей? Тому що ми маємо? Дивіться, значить, Збройні сили України вдарили по дамбі, погляньте ще раз на ці кадри, Бєлгородського водосховища, і це не просто точковий удар, це продуманий абсолютно хід, як ви розумієте, який затопив, по-перше, бліндажі окупантів, по-друге, зірвав їхню логістику. Герасимов з Путіним вигадують про якесь там оточення, про 5 тисяч майбутніх полонених, про Куп'янськ на 80% окупований і так далі і тому подібне. Слухайте перевірені джерела і лише нашу інформацію. Навіть російські військори їм, ну, своєму командуванню військово-політичному не довіряють, ну, тому що вони знаходяться безпосередньо на цих позиціях. Що треба розуміти? Що для нас ситуація, друзі, ну, вона реально складна. Тому, в першу чергу, давайте підтримуємо наших хлопців, нам треба підтримка, донати на Збройні Сили України. Ну, хто скільки може. Якщо не можете задонатити, просто там поділіться цим відео, можливо, хтось інший зможе це зробити. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Слава Україні і слава Збройним силам України. До зустрічі.